Обстріли Одещини та її відновлення, візит Жозепа Борреля, зерновий коридор та погодні рекорди. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На превеликий жаль, це вже стало традицією починати акценти з новин про обстріли Одещини. На цьому тижні у місті по ночах було більш-менш тихо, обстрілів Одеси не було, але сирени працювали і вночі, і вдень. Також було чутно роботу сил протиповітряної оборони. Так, в ніч на 30 вересня над Одещиною було збито 6 дронів, а в ніч на 5 жовтня ще 5 ударних безпілотників. У наступну ніч на 6 жовтня Одещина знов потрапила під нальот шахедів, які були запущені з тимчасово окупованого Криму. Під ударом опинилися прикордонна і припортова інфраструктура Подунав'я, пошкоджено зерносховище, зайнялись кілька вантажних автівок, пожежу оперативно ліквідовано. Люди не постраждали. Функціонування паромної переправи тимчасово зупинено. Загалом у вересні російські окупанти запустили по Україні рекордну кількість дронів камікадзе. Видання Defense Express опублікувало статистику, за якій у вересні ворог випустив 503 шахеди по нашій країні. Практично 80% із них збили наші сили ППО. Максимальна пауза між ударами становила лише 2 дні. І за словами начальниці об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, за минулий місяць тільки на півдні країни силами ППО було збито біля 300 дронів камікадзе типу «Шахед». Румунія переводить свої засоби ППО ближче до Дунаю через систематичні атаки російських дронів на українські порти, які розташовані на протилежному берегу. Про це повідомляє агентство Reuters. Також Бухарест нарощує кількість військових спостережних постів і патрулів у Придунайському регіоні. Ці заходи поряд із розміщенням чотирьох додаткових американських винищувачів F-16 і розширенням безпольотної зони є ознакою зростаючого занепокоєння Румунії та НАТО загалом тим, що війна в Україні може перекинутися на територію Альянсу, йдеться у матеріалі агентства. Високий представник ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Жозеп Боррель 30 вересня неочікувано прибув до Одеси. Він ознайомився із наслідками російського тероризму щодо українського зерна, громадянської інфраструктури та пам'яток архітектури Одеси. На власні очі побачив руйнування, викликані російськими обстрілами, і вкотре засудив варварство Росії проти України.
We and the European Union support Ukraine in its fight for territorial integrity.
Європейський Союз і надалі підтримуватиме Україну в її боротьбі за незалежність та територіальну цілісність. І сьогодні моя присутність тут, в Одесі, це знак нашої підтримки.
Today, my presence here in Odessa is to show how we are supporting Ukraine from our military support, our economic support, our political.
Мова йде про воєнну, економічну, політичну та дипломатичну підтримку у пошуках справедливого миру. Я хочу висловити свою повагу усім, хто сьогодні виборює це на фронті.
Також він відвідав об'єкти, що знаходяться під захистом ЮНЕСКО і при цьому постраждали від російських ракет. Зокрема, він побував у Спасо-Преображенському соборі. До речі, на цьому тижні з'явилася інформація, що Італія підписала договір з Україною про відновлення Одеського Спасо-Преображенського собору, який у липні 2023 року постраждав від російської надзвукової ракети «Онікс». Про це під час відеоконференції із мером Геннадієм Трухановим заявив заступник голови Ради міністрів та міністр закордонних справ Італійської Республіки пан Антоніо Таяні. Нагадаю, що ще у липні, відразу після потужного обстрілу Одеси, через який постраждав серед інших і Спасо-Преображенський собор, посольство Італії в Україні опублікувало заяву, в якій, зокрема, йшлося про готовність долучитися до його реставрації та відновлення. Україна та Молдова проводять перемовини, результатом яких можуть стати відкриття нових митних пунктів пропуску в Одеській області. Натомість розглядається варіант закриття тих пропускних пунктів, які сьогодні нерентабельні. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, перебуваючи на цьому тижні в Одесі. Закрити, зокрема, планують пункти пропуску на кордоні з Молдовою, які перетинають менше ніж 10 осіб на добу. Таких нині на Одещині близько 15 штук. Загалом їх закриття ніяк не вплине на пропускну спроможність. Близько 50 тисяч тонн сільгосппродукції вдалося вивезти з портів Великої Одеси у вересні нинішнього року. Про це повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. За словами пана Висоцького, Україна розглядає можливість співпраці у питаннях морського агроекспорту з ООН, Туреччиною та іншими партнерами. Про будь-які варіанти співробітництва з РФ не йдеться. Нагадаємо, новий тимчасовий коридор для торгових суден відкрито 10 серпня цього року, і зараз по цьому коридору планують пройти понад 20 суден. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Станом на зараз у нас на вихід йде 3 судна з портів наших українських. Загалом на заход по новому коридору маємо 12, на вихід 10 станом на зараз. І от треба додати ці 3, які зараз виходять.
Також на цьому тижні з'явилася інформація про допомогу від Німеччини. Як повідомило агентство Bloomberg, німецький уряд прийняв рішення передати додаткові засоби протиповітряної оборони для прикриття поставок зерна, що прямують з Одеської області до Румунії. Йдеться про систему ППО IRIS-T і десяток зенітних установок «Гепард», повідомляє Bloomberg. Очікується, що гепарди прибудуть в Україну вже до кінця поточного року, а IRIS-T передадуть після виготовлення. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте, будь ласка, про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого каналу в YouTube. За посиланням під цим відео нове цікаве інтерв'ю, герой якого український журналіст, письменник, кореспондент Укрінформ у Балтії Олег Кудрін. Одеський міський голова Геннадій Труханов розпорядився звільнити свого заступника Дмитра Жемана. Відповідне розпорядження оприлюднила прес-служба міської ради. Як зазначається у документі, Жемана звільнили з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради за згодою сторін. Дмитро Жеман прийшов в Одеську мерію у липні 2014 року, ставши заступником директора міськелектротрансу. Через півроку він уже керував цим комунальним підприємством. У жовтні 2019-го став директором департаменту міського господарства. З травня 2020 року працював заступником міського голови, коли Геннадій Труханов розпорядився призначити його виконуючим обов'язків. У грудні того ж року він позбувся цього статусу і став повноцінним заступником міського голови. Треба також зазначити, що Дмитро Жеман – єдиний віце-мер, який не фігурує в антикорупційних кримінальних провадженнях. Співробітники Служби безпеки України та Національного антикорупційного бюро затримали виконувача обов'язків голови одного з районних судів Одещини, який вимагав гроші за правильне судове рішення. Як повідомляють у прес-службі СБУ, в обмін на хабар посадовець обіцяв місцевому жителю забезпечити позов та витребувати документи у цивільній справі. Правоохоронці викрили керівника суду на гарячому після одержання, за версією слідства, хабаря та прийняття обіцяного рішення на користь зацікавленої сторони. І на цьому ж тижні Вищий антикорупційний суд України обрав голові Комінтернівського суду запобіжний захід у вигляді застави в 1 мільйон гривень. Вища рада правосуддя задовільнила подання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури про надання згоди на утримання під вартою судді Комінтернівського районного суду Одеської області. Таке рішення було ухвалене під час засідання, яке пройшло 2 жовтня.
Як повідомила САП, виконувача обов'язків голови Комінтернівського райсуду Павла Доброва викрили на одержанні 49,5 тисяч гривень неправомірної вигоди. Що цікаво, сторона обвинувачення вказує на ризики щодо переховування підозрюваного від слідства та спроб виїхати за кордон. Стверджується про можливість впливу як на свідків, так і на осіб, які можуть надати додаткові відомості. І це ще не все. У поданні зазначено, що затриманий схильний до конспірації, використовуючи набутий на посаді досвід. Всі подробиці цієї справи у статті нашого журналіста Кирила Бойка на сайті intent.press. Посилання під цим відео. Переходьте. У неділю 1 жовтня Україна вперше відзначила День захисників і захисниць та День українського козацтва у нову дату. Раніше цей день відзначали 14 жовтня. У цей день на честь полеглих військових моряків у парку Перемоги в Одесі відкрили пам'ятний знак. Окрім того, у сквері Слави та Волі, що біля будівлі обласної державної військової адміністрації, освятили меморіал загиблим героям України. До речі, освятив меморіал настоятель Свято-Троїцького храму Одеси Василь Вирозуб, якого росіяни тримали у полоні та який у травні 2022 року повернувся до України у рамках обміну полоненими. Жіноча команда футзалу та пляжного футболу «Мрія 2006» з Ананьєва, що на Одещині, переможно виступила в італійському Альг'єро на Кубку чемпіонів світу 2023. У фіналі наші дівчата здолали бразилійок з рахунком 5-3. До цього суперницями ананьївських футболісток були спортсменки з Нідерландів, Сальвадору та Японії. І це перша перемога українських спортсменок на цьому чемпіонаті. Окрім командної перемоги, найкращим воротарем чемпіонату було визнано голкіперку «Мрії 2006» Анастасію Терех, яка не тільки надійно захищала свої ворота, а й встигла забити кілька голів у чужі. А капітан української команди Юлія Дегтяр отримала титул найкращого гравця турніру. І остання новина акцентів цього тижня. Вересень 2023 року в Одесі став рекордно теплим за оцінкою синоптиків. Фактична температура місяця, за даними спостережень, сягнула 21,4 градуса за Цельсієм, повідомляють у кліматичному моніторі на каналі The Weather Lab. Там зазначили, що температура у вересні в Одесі оновила рекорд 1892 року. Тоді він був 20,8 градуса тепла за Цельсієм. Також вересень вийшов повністю сухим. За підсумком місяця не випало жодних опадів. Це стало повторенням рекорду найсухішого вересня 1903 року. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, бережіть себе, допомагайте ЗСУ, і все обов'язково буде Україна.